Мрієте навчитись створювати, робити щось практичне і зрозуміле, поєднати творчість з технологіями і отримати практичні навички, що допомагають заробляти більше. Факультет «Розробляй» WEB3 університету LearnToEarn.Global відкрито саме для вас. Отримуйте практичні знання, покращуйте набір своїх знань і вмінь, робіть перші кроки у світі нових технологій або поглиблюйте знання і виходьте на новий професійний рівень. Наш новий курс «Секрети розробки NFT» навчить вас створювати унікальні токени без необхідності писати код на блокчейні. 27 годин практичної інформації і 5 підручників, допомога куратора і підтримка однокурсників. Ви самі обираєте для себе зручний графік занять, а ми допомагаємо вам отримувати максимум користі від навчання. Після проходження курсу ви зможете власноруч створювати NFT, розмістити їх для продажу на маркетплейсі OpenSea, будете розуміти, навіщо вони існують у цифровому світі і як використовувати для роботи і навчання. А також більше дізнаєтесь про технології блокчейн і отримаєте сертифікат, щоб додати до свого резюме. Долучіться і першими отримайте подарунок від проекту у вигляді NFT токену. Пройдіть курс сьогодні, можливо, Web3 – це саме ваш шлях до успіху.